Несеш, спакуєш. Подожди, це ж не все. Па-па-па-па. От же ж воно моє сокровище, моя прелесть. А, вот она моя прелесть.
Ой-ой.
Тушонка випала.
Тушонка.
Так тут же ж глянь, набите скільки. О.
Порвав?
О, це ще теж зараз я покажу. О. Це хай буде отак, да, стоять. Так, це, а, воно ще так от стьобується, о. Хай бачать люди, що мені, що ховать, чи що, я що, кров. Так. Ага, це сюди. Тоже там інтим кухонний. Так, це ще не все. Подожди. Так, люди, якщо питають щось, задай питання, ти читай.
Ня.
Ні, нікого цього не інтересується в житті, да?
Вообще ничего.
Це хорошо. Это очень даже хорошо. Сейчас таки, а що це происходит, да?
Що ти тягаєш?
Що я тягаю? Волонтерку сейчас пакую. Не запіпікає?
Крадеш?
Вона не запіпікає, якщо я не загавкаю.
Крадеш, да?
Ну, а що робить? Ну, все. Як казав Поворознюк, Оскер ікру ложками їсть. Мені інтересно, він бачив, як я їм чи серу нею. Так. Здесь и сюда. Здесь и сюда.
Лучший волонтер.
Ой, що є, то є. Що є, то є. Спасибо велике. Так, если вдруг когось зацікавить там, ну, вдруг номер карточки, не стесняйтесь, спрашивайте. Можем даже показать. О, присобачив.
Диви, щоби.
Тоже ж присобачив. А ти піднеси отак і покажи, де я красиво на машинки зробив. Декор прям.
Робіть скрін.
Да, потому что сейчас забанять. Так. А я пока що пойду дальше. Так. Це все ми пакували, пакували, готовили.
Ой-ой.
Це все ми. Є хоч кому там казати, чи я так сам з собою в тишині, як псих?
8 чоловік.
8 чоловік.